В Україні почали видавати водійські посвідчення з інформаційними чіпами, на які, за бажанням кермувальника, можна внести особисті та біометричні дані. Спочатку водійський пластик із чіпом видаватимуть тільки у столиці, а упродовж місяця нововведення запрацює по всій країні. Подробиці у Юлії Подшивалової.
Водійські посвідчення з чіпом не будуть обов'язковими. Нинішні права діятимуть, як і раніше. До кінця року замінити треба лише документи, видані ще за часів Радянського Союзу. А вже сучасного зразка можуть бути як чіпованими, так і ні, на розсуд власника.
Вартість посвідчення водія без електронного чіпа буде становити 198 гривень, з електронним носієм інформації 247 гривень 80 копійок.
Електронний чіп у водійському посвідченні міститиме всю інформацію, яка є безпосередньо на пластику. За бажанням кермувальника туди можна внести і додаткові відомості.
Додатковою інформацією є інформація про домашню адресу особи, її податковий номер, біометричні дані та інші дані, зокрема щодо і захисту цього документа від підробки.
До речі, за бажання замінити дійсне посвідчення на нове із чіпом здавати екзамени не потрібно. Доводити свою водійську вправність для отримання документа треба лише у трьох випадках. Якщо це робиться вперше, в разі відкриття нової категорії або ж після закінчення терміну позбавлення водійських прав. Юлія Подшивалова, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».